Що таке баскетбол знає навіть дитина: це помаранчевий м'яч, міцне кільце та сітка. А ще ціла команда спритних та досвідчених гравців. А ось як баскетбол розвивається в Одесі? Дивіться саме зараз. Тож приготуйтеся безліч цікавого з перших вуст. Нещодавно в нашому місті сталася знакова подія. Офіційно стартував перший розіграш одеської шкільної баскетбольної ліги. Навіть для організаторів проект виявився несподівано масовим, зібравши 80 команд, що представляють півсотні міських шкіл. Залишається лише сподіватися, що дебютний турнір буде таким же яскравим, яким вийшло його відкриття. В Одесі сьогодні відбувається просто бум баскетбола, і це все дає тенденцію в знання таких масштабних ліг. Анало. которая никогда не была в Одессе. И сегодня по европейскому образцу будет проведена впервые в Одессе лига, отборочные туры, дивизион А, дивизион Б. У каждой команды будет своя форма, мечи. тренерський штаб і многое-многое другое. Это популяризує спорт настолько, що ми скоро увідім нових олімпійських чемпіонів. Такий чемпіонат має величезне значення для популяризації баскетболу, спорту та взагалі здорового способу життя. Урочисто відкрив турнір особисто мер Одеси Геннадій Труханов, який побажав юним спортсменам частіше відриватися від гаджетів. Займатися спортом и завдяки баскетболу розуміти важность работы в команде. Для школьного баскетбола это историческое событие. Я думаю, что сегодня мы говорим о совершенно новом этапе в спорте, в баскетболе в городе Дедес. Все сегодня вытесняют компьютерные технологии, общение через интернет-пространство, через социальные сети. Мы теряем очень главное общение, ⁇ общение друг с другом. Діти наші тіряють. І от спорт, я уверен, особливо командні види спорту. вони, наоборот, як ви діляють дітей, Вони витрачають їх в той мир, в котором, в принципі, ми находиться. Не віртуальний мир, а реальний мир. Кількість учасників і ажіотаж, який викликає Одеська шкільна баскетбольна ліга, вже на початку свого існування вражає, позитивними емоціями заряджені всі без винятку: як школярі, вчителі і батьки, так і почесні гості. Нагадаю, що з 8 по 10 жовтня в Одесі пройшов дитячо-юнацький передсезонний турнір Одеса Баскет, організований БК Динамо Одеса. Слідом за командою Суперліги в товариських матчах перевірили свої сили і наші юнаки. У турнірі взяли участь представники першої ліги. Команда БК Одеса, 2 збірна з Дюшор 2 імені Бориса Літвака. А також київська команда «Кслі». Нас пригласили на турнір в Одесу. от турниров отказываться как-то так не принято вообще. Тем более, что это город, в котором я сам когда-то играл. И здесь очень хорошая школа Белостенного, школа Литвака. Уровень баскетбола юношеского на очень высоком уровне, поэтому отказаться от турнира мы просто не могли, не имели права. Неужели никто не хочет быть похож на этих людей, которые играют в NBA? Ну, красавцы, орлы, 2 метра. Сейчас играем предсезонный турнир нашими старшими ребятами, которые будут выступать Совсем скоро уже в первой лиге Эти игры чем хороши Мы видим где какие недочеты Какие у нас сильные или слабые стороны И видим над чем работать Потому что во время тренировки Все получается, все здорово Игровой режим это совершенно другая Совершенно по-другому Все складывается вот. И спасибо за организацию этого турнира вот. Нам очень приятно И очень полезно Провести некоторий ігри до начала регулярного чемпіонату. Мета будь-якого спортивного турніру популяризація здорового способу життя а в даному випадку ще й улюбленої гри, адже баскетбол це стиль життя і черговий доказ цього старт довгоочікуваної шкільної ліги. Для цих хлопців, що щиро борються за м'яч та перемогу, сьогодні особливо важливий день. На нас чекає не лише показова гра шкільних команд, а й черлідінг, яскраві виступи, баскетбольний фрістайл та автограф сесія від БК Одеса. І все це завдяки відкриттю Одеської шкільної баскетбольної ліги. Ні для кого не секрет, що баскетбольний клуб Динамо Одеса включає в себе команду Суперліги, команду першої ліги, команду Суперліги з баскетболу 3 на 3, а також баскетбольну школу імені Олександра Білостінного. Тому що саме діти і є наше майбутнє. Це очень хороший командний вид спорту. Ну, я сам лише займаюся, мені це дуже подобається. Поки займаюся любілістки, але будучим хочу стати професіональним баскетболістом. Муша це многим нравится. Видите, сколько людей тут собралось. Шитаті 80 команд. это, это уже очень много человек. из за це в баскетбовані так. Цікавого яскравого і масового баскетболу в нашому місті стає більше, і це не може не надихати. В попередній програмі ми дивилися на баскетбол з точки зору сути жіночої, але молоді, гарні та міцні хлопці це лише маленька частина того, що можна розповісти про наш одеський баскетбол. І Сьогодні ми з вами в цьому переконаємося. Баскетбол це модно. В будь-якому випадку – це наймодніший вид спорту серед молоді. У нас очень большой проект, мы его запустили в этом сезоне впервые, да, и уже откликнулось 80 команд участников. В следующем году мы планируем перейти на область и запустить проект «Одесская областная школьная баскетбольная лига». Мы создаем условия для развития популяризации нашего любимого вида спорта. Школьная лига призвана для того, чтобы дети, играя в баскетбол в школах, по месту учебы, а тренеры, которые профессионально занимаются, искали в этих будущих игроках спортсменов, которые дальше могли бы переходить играть в первую лигу. Команда у нас есть Одесса. И дальше развиваться как спортсмены профессионалы. Под эгидой городской федерации баскетбола и поддержки областной федерации баскетбола. Ну и, конечно, в стороне не могла остаться команда Одесса. Игроки будут присутствовать с целью популяризации, развития, Баскетбола, образ життя, прилічення наших школьників к тому виду спорту. Ми всі вместе максимально прилагаємо сілі, щоб цей спорт жил і розвивався. Після яскравої шоу-програми прийшла черга радувати майбутніх баскетбольних зірочок зіркам. Нинішнім баскетбольна команда Одеса була присутня в повному складі і влаштувала масштабну автограф сесію для всіх бажаючих. Захопленню не було меж. Наша цель. оторвать детей сейчас в наше время технологий гаджетов, оторвать их немножко от этого и дать спорта. Потому что сейчас это, э, ну, это такие наши реалии, что дети больше сидят дома. И хочется в этом принимать участие, хочется детям пример показывать, чтобы они занимались и развивались в первую очередь физически, как в здоровом теле, здоровый дух. Я вообще только за, за то, чтобы была вот такая вот школьная лига потому что это очень хорошо способствует развитию молодых игроков, чтобы они занимались всякой фигней, не пили пиво. Но они будут пить пиво все равно, но меньше пили пиво, не занимались плохими вещами, приходили в зал, Занімаліть спортом, Це прекрасно, що люди допомагають. створюють такі шкільні ліги. Отже, відкриття Одеської шкільної баскетбольної ліги вдалося на славу. Нам залишається лише побажати організаторам і учасникам турніру, щоб він вийшов яскравим і захоплюючим. Адже можливо, саме за цими хлопцями та дівчатами спортивне майбутнє Одеси. Пам'ятайте, життя це рух. А рух це спорт. Якщо сьогодні зробимо скільки зможемо, завтра зможемо ще більше.